Ну і з нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаю.
Відразу запитання по оперативній ситуації в районі Бахмута, найгарячішій точці на лінії фронту. Як ви її оцінюєте? Чи є загроза посилення російських наступальних дій? І це питання, звичайно, в контексті візиту генерала Сирського за останні шість днів вже вдруге він відвідав Бахмут, оцінюючи ситуацію, відвідав підрозділи. Про це повідомила прес-служба сухопутних військ України. Тобто, чи є ситуація для нас контрольованою і чи немає загрози, ем, можливо, та, того, що побоюються відведення наших військ з Бахмута?
Я хочу сказати, Бахмут – це вже чотири місяці як гаряча точка. От, Бахмут чотири місяці не сходить з радарів от, ставки Верховного Головнокомандуючого. Крайнє засідання ставки відбувалося вчора. От, була доповідь відповідних наших генералів стосовно ситуації в Бахмуті. От, да, ситуація складна, але ми розуміємо, що це наша земля, ми її маємо захищати. От, і наші захисники роблять спільно з захисницями все можливе, неможливе для того, щоб ворог там не просувався. Я хочу акцентувати увагу на тому, що саме на цьому напрямку щоденно йде величезна кількість загиблих з боку російських терористів. От, наші воїни нищать їх там кожного дня, кожної години, кожної хвилини. От, і там ідуть саме запеклі бої на сьогоднішній день по всій лінії фронту. Ситуація вкрай складна, вона там непроста, але ще раз наголошую, військові розуміють, що їм треба робити. От, ситуація знаходиться там абсолютно складна, але контрольована.
Пане Олексію, ви заявили, що концепція звільнення Кримського півострова буде переосмислена. Які саме зміни до неї пропонуються?
Не концепція, а стратегія. Я хочу сказати, що двадцять четвертого березня двадцять першого року президент України підписав указ, яким ввів в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони, там, де було в стратегії нашої по деокупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, були прописані всі шляхи. От, в тому числі і один із шляхів, який пропонувався, це був політико-дипломатичний шлях. Скорше за все, зараз, з урахуванням тих обставин, які ми маємо на сьогоднішній день, такої відкритої, абсолютно цинічної агресії з боку Російської Федерації, от, дану стратегію ми пропонуємо внести певні зміни, розглянути їх на засіданні Ради нацбезпеки і оборони в відповідний спосіб, якщо члени Ради підтримують нову редакцію от, даної стратегії, вона буде через відповідний указ президента впроваджена в життя. Саме про це
В інтер...
Так, пане Олексію, в інтерв'ю телеканалу «Рада» колишній командувач військ США в Європі генерал Годжес заявив, що для, що для перемоги в Україні звільнення Криму має більш стратегічне значення, ніж звільнення Донбасу. Як би ви прокоментували цю точку зору?
Я хочу сказати, що для нас стратегічна і територія Донецької, Луганської області, і територія Запорізької, от, Херсонської області, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь – це наша рідна земля, і ми маємо розуміння, що ми всі її маємо звільнити. Те, що стосується стратегічних речей, дійсно, генерал має рацію. От, при звільненні території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, бо зовсім буде інша політична вже конфігурація процесів. Тому що ви знаєте, що Росія визнала, що це їх територія. От, вони це записали в своєму папері під назвою Конституція. І от, і вони вважають, що це буде зовсім інша ситуація, а не така, яка на сьогоднішній день є на території Донецької, Луганської області, от, а по Запорізькій, Херсонській. Хоча вони вже встигли і ці території записати до себе, от, всіх там йолопів до себе запрошували, там ручкалися з Путіним і вважають, що це так само Росія. Але якщо це Росія, от, то ми категорично проти такого бачення е, процесу, який на сьогоднішній день відбувається. У нас є Конституція. В дев'яносто першому році всі ці, всі ці території виключно з Автономна Республіка Крим, місто Севастополя, от, рахується за нашою країною, це наша земля. Ми її нікому віддавати не збираємось.
Пане Олексію, чи свідчить характер останніх масованих повітряних атак по Україні про те, що Росія почне обирати якісь нові удари і нові цілі замість того, щоб атакувати наші об'єкти енергетики?
Ну, ви знаєте, що у них було завдання, вони собі ставили знищити об'єкти інфраструктури, а саме енергетичні об'єкти, для того, щоб максимальної шкоди от, цивільному населенню під час зими, під час е, холодної погоди от, надати нашому населенню. От, звичайно, в них цей план провалився, вони не очікували на реакцію, перш за все, світової спільноти, яка нам почала всьому допомагати. Вони не очікували на реакцію наших громадян, от, які не лякалися і жили навіть без світла по дві, по три, по чотири, по вісім, по десять. Були е, такі моменти, коли на деяких територіях і там добу, і дві не було світла. Але ми вистояли. От, звичайно, вони зараз будуть робити якусь іншу нову е, пропозицію для е, застосування своїх збройних сил, своїх ракет. От, але я хочу зауважити, що їх з кожним днем не стає все менше, менше і менше. Вони в них не додаються, особливо тих, які можуть надати шкоду, так, так звані високоточні ракети, вони взагалі їх лишилися вже обмаль. Але це не привід, щоб ми з вами розслаблялися і розуміли, що все воно закінчилося. Враг, ворог підступний. Вони зараз просять по всьому світу, щоб їм допомагали. У них в помічниках на сьогоднішній день, крім Ірану, більше нікого немає. От, і тим не менш, скажімо так, от, маємо розуміння, що якщо є повітряна тривога, обов'язково треба йти в укриття.
Пане Олексію, яким в Ер Ен Бе О бачить шлях реінтеграції окупованих територій ще у дві тисячі чотирнадцятому році? І, зокрема, це стосується повернення безпосередньо мешканців цих територій, які там проживають під гнітом окупаційної влади.
По-перше, я хочу зауважити таке питання, що коли ми починаємо розуміти, що тим чи іншим територіям треба давати якісь преференції, треба давати якісь пільги, треба давати якісь е, умови, це не до чого хорошого, як показує практика і історія, не приводить. В нашій країні по Конституції всі мають рівні права і рівні можливості, і рівну відповідальність. І якщо ми до тих чи інших територій будемо застосовувати якісь інші правила, от, то це, ще раз наголошую, це вже пройдений шлях, коли ми говорили, а давайте хай вони розмовляють на русском языке, а давайте ми приберемо навчання, а давайте ми ще щось десь е, посуватися. Дивіться, ми не можемо торгувати принципами. От, це просто заборонена річ, тому що потім от, воно дуже коштує дорого для нашої країни, для наших громадян, і ми видаємо життя за те, що свого часу з дев'яносто першого року не розставляли крапки над «і». І оця, знаєте, така непослідовність і якась е, м'якість позиції, вона завжди користується ворогом, і ми маємо розуміти, закон один для всіх, правила один для всіх, конституція для всіх громадян. Будь ласка, маєте бажання виконувати – виконуйте, живіть, ніхто до вас ніяких зауважень робити не буде. Якщо ви вважаєте, що ви на території країни маєте створити якісь анклави, от якісь сепаратистські, скажімо так, там угруповання, тощо, держава має терміново на це реагувати і має реагувати максимально жорстко. Ніяких російських проєктів на території нашої країни більше не буде. І ця мрія от, російськомовного сегменту на сьогоднішній день, їх багато, от я вже на це звертав увагу, є в засобах масової інформації, в месенджерах тощо. Ще раз наголошую, ніяких російських проєктів більше на території нашої країни бути не може. Ми занадто дорого платимо от за те, що свого часу все це заплющували очі і казали, та ну хай буде, це ж сусіди і інші несенітниці, які не мали до життя ніякого відношення. Цей сусід має дуже одну і просту на меті ціль – знищення нас як держави.
Але ж Росі... Але ж російськомовний не означає апріорі російський, правда?
Дивіться, ви можете спілкуватися будь-якою мовою – російською, татарською, єврейською або якоюсь іншою. Мова йде про інше. Мова йде про застосування мови у всіх без виключно інституціях, які мають відношення до держави. Мова йде про те, що навчання в вищих навчальних закладах, які забезпечують за рахунок бюджету держави, має відбуватися в відповідний спосіб на державній мові і багато інших речей. Там, де держава присутня, там має бути державна мова. Ваш побут, ваші, скажімо так, інші речі. Дивіться, у нас багатонаціональна країна, от, і кожна, якщо кожній нації Казати, що ви маєте тільки, дивіться, ви маєте знати обов'язково рідну державну мову. Рідну, наголошую, рідну і державну мову. І ніхто не може вам забороняти.
Пане
Але використовувати, дивіться, у нас на сьогоднішній день, ми з вами зараз спілкуємося, ваша компанія, от, за рахунок бюджету утримується. Будь ласка, всі ведучі чемно, спокійно, виважено на державній мові. Коректно? Коректно. От. І так у всіх сферах нашої життєдіяльності. І дуже швидко все стане на свої місця.
Ну, іншого бути і не може.
Дуже швидко.
Пане Олексію, залишайте з нами. Давайте зараз поговоримо про те, що відбувається тим часом в Російській Федерації. Україна не причетна до внутрішніх конфліктів у Російській Федерації. Про це радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттері. Зазначив, усі проблеми Р Ф – це наслідок війни.
Поява озброєних російських повстанців у Брянській області викликала в Росії шок. Нагадаємо, люди у військовій формі, які назвали себе бійцями російського добровольчого корпусу, вранці другого березня зайшли в село Любечани. Вони заявили, що ведуть боротьбу із путінським режимом і закликали людей до повстання. Коментарі представників місцевої і центральної влади і Російської Федерації з приводу цієї події були хаотичними і суперечили один одному. Так були спростовані повідомлення про нібито захоплених заручників чи розстріляний шкільний автобус із дітьми, адже навчання в районі відбувається дистанційно. А заяви російських силовиків про нібито бій з диверсантами теж виявилися неправдивими. Потім довелося їм визнати, що озброєні люди безперешкодно пішли із села. Зате страх російських посадовців явно був справжнім. Через події на Брянщині Путін скасував візит до Ставропольського краю.
Ну і ми нагадаємо, що зараз з нами в ефірі Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, тож роз'ясніть нам позицію України щодо цих подій з появою озброєних людей у Брянській області.
Позиція доволі проста. От, я хочу зауважити, що на кадрах перебували громадяни Російської Федерації, громадяни, які мають паспорт Російської Федерації, які мають право виборювати свободу на території Російської Федерації. Те, що стосується озброєння, те, що стосується екіпірування, я хочу нагадати, що завтра, четвертого березня, буде відома доповідь пана Путіна відносно воєнторгів. От, він це зробив у дві тисячі чотирнадцятому році, четвертого березня. Вже дев'ять років завтра якраз відбудеться, коли він каже, в будь-якому воєнторгі ви можете все це придбати. Я думаю, що в тому селі, от, якщо немає, то буде обов'язково воєнторг. Поруч на території Російської Федерації таких воєнторгів буде з'являтися все більше і більше, де, де любий громадянин Російської Федерації, який буде виборювати свободу, буде мати право і можливість отримати всю необхідну для цього засоби, обмундирування і решту необхідних приладів для боротьби.
А от цікаво, пане Олексію, чи є у вас якась інформація щодо взагалі стану здоров'я президента Російської Федерації Володимира Путіна, адже вони довго відтягували з реакцією на ось цей брянський інцидент, зокрема, і та й, в принципі, набагато що. З чим це може бути пов'язано?
Ну, тут показові речі, дивіться. Ну, по-перше, суцільний переляк відносно того, що відбулося. Я хочу е, нашим телеглядачам, вашим телеглядачам е, доповісти, що за день до е, цієї події от, відбула, відбувалося розширене засідання от, Федеральної служби безпеки, Ф С Б їхнього, російського. Там, де був присутній Путін, там, де він заслуховував доповіді всіх без виключно. Я хочу сказати, що за кордон у них відповідає Ф С Б, і якщо хтось з нашого боку туди пройшов, то де питання, де ж то Ф С Б. От, ще раз наголошую, то були росіяни, громадяни Російської Федерації, от, які мешкають на території Росії. Те, що стосується взагалі його здоров'я, то треба мати на увазі, про якого Путіна ви маєте на увазі. Тому що їх там щонайменше ми нараховуємо три, вони всі різні, от, у кожного, мабуть, свій стан здоров'я, і тому мені складно відповісти на ваше запитання, про кого саме ми маємо з вами сьогодні говорити. Той, який сидить в кабінеті на відстані щонайменше вісімнадцять метрів від свого співрозмовника, або той, який на наступний день йде в натовп на стадіоні і спільно з цим натовпом спілкується, або той, який знаходиться на Валдаї. Мені складно зараз, скажімо так, от, казати, от, про якого із трьох Путіних ми маємо з вами вести розмову про стан здоров'я. Те, що взагалі стан здоров'я громадян Російської Федерації, мені дуже легко, як людини, в цьому трошечки тямищем розбиратися. Ну, складна ситуація. От, маніакально-депресивний психоз в стадії весняного загострення.
Ну, це стосується психічного здоров'я більше, так.
А ви поділяєте прогноз президента про те, що хижаки з'їдять хижака?
Так і буде, ви послухайте. Це ж питання в історії ми бачили з вами вже неодноразово. Питання Путіна, воно вже вирішено. Воно було вирішено, я можу навіть сказати дату. Воно було вирішено сьомого березня. сьомого березня, от, через десять днів після вторгнення. Коли вони сьомого березня ставили крайній термін от, захоплення міста Києва, нищення нашого військ-, вищого військово-політичного керівництва країни, і їм це не вдалося. От, от там вже була поставлена крапка. Все.
Решта вже буде йти по зовсім, решта буде йти зовсім по іншим законам.
А яку, яку саме башту?
От я хочу сказати, що я, коли наголошую про ситуацію, пов'язану з тим, що Заходу треба готуватися до фрагментації Росії, я не жартую, тому що це серйозні речі. Територія, на якій є ядерна зброя, треба розуміти, в який спосіб це буде відбуватися. І Захід має бути готовим. Не так, як він в дев'яносто першому році не був готовий до розпаду С Р С Р. І після того вони почали приймати рішення, які стратегічно виявилися абсолютно хибними. І на сьогоднішній день ми маємо наслідки тих хибних стратегічних рішень, які Захід приймав з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік. Чому? Тому що вони були не готові.
Хочу уточнити, ось коли ми говоримо про хижаків, це ті, хто ем, після Путіна будуть при владі, чи це е, якісь інші підвиди російських еліт, які там залишаються?
Ну, дивіться, є е, так звані олігархи, от, які на сьогоднішній день мають розподіл на чотири частини. От сьогодні російські олігархи розподілені на чотири частини. От, і три з них точно ненавидять люто, ненавидять Путіна. От тільки одна група, яка є саме наближена, але вона є саме по віку, саме старша, яким там по сімдесят, сімдесят два, сімдесят один, шістдесят дев'ять е, рік, це ті, які були у нього починаючи, скажімо так, от з Пітера. От всі, скажімо так, є наближені, вони розуміють, що вже кінець іде, але вони його здавати не будуть, тому що вони знаходяться поруч. Решта три групи, вони всі окремо, але кожна з цих груп, от, вони ненавидять Путіна, от, і була б маленька можливість, вони вже це питання закрили. Перша група. Наступна група, яка в цьому може приймати участь, це так звана військова група. Дивіться, окрема армія у Пригожина, окрема армія у Кадирова, окрема армія на сьогоднішній день, і вона вже не одна, там ще на сьогоднішній день створюється щонайменше три приватні армії, от, які мають зброю, які мають вже важке озброєння, які так само будуть впливати на ці процеси. Крім того, регіональні еліти, дивіться, на Росії вже починають зовсім по-іншому спостерігати за всіми тими процесами, які там відбуваються. Ще раз наголошую, свій, скажімо так, от Володя Парасюк там вже існує. Питання, коли він піде на ті барикади і наголосить, от, що треба робити. Це так, як було, відбувалося у нас в тринадцятому-чотирнадцятому році. Пам'ятаєте, оті, скажімо так, от танги, вальси ходили, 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 там рядили, приїжджали, домовлялися, сідали за стіл. А вийшов хлопець і сказав, ну скільки ж можна вже оце нам тут воду варити?
Пане Олексію, ще хотіли вас запитати про це відео, яке з'явилося в інтернеті, прильоту дронів до літака радіолокаційної розвідки в Мачулищах. Чи ви можете нам повідомити подробиці, що саме там відбулося?
Там відбулося пошкодження літака А п'ятдесят. От, таких літаків на території Росії можна е, нарахувати на пальцях одної руки. От, їх взагалі було, якщо я не помиляюсь, десять або одинадцять. Зараз їх лишилося в стані чотири або шість, не більше. От, літак був пошкоджений, він не може, він, да, він може вздиматися повітря, те, що вони показали, от, але він не працююча залізяка, він не може вже наводити на наші цивільні об'єкти, які, які він робив свого часу. Хто це зробив, послухайте, історія от, нам дасть відповідь на це питання. Хто це зробив, я так точно знаю. От як це відбувалося, як це готувалося от, білоруськими партизанами, нашими друзями. Я хочу сказати, що на нашому боці дуже багато білорусів, ми їм вдячні за це. На нашому боці дуже багато грузинів, ми їм вдячні за це. Але це не треба пов'язувати з владою Білорусі і Грузії.
Ну, а якщо говорити про майбутнє тієї ж Білорусі, ми окреслили з вашою допомогою, власне, роздріб Російської Федерації, розвалення її на більш менші структури. Що ви скажете з приводу наших північних сусідів?
Я хочу сказати, що на Заході є певні вади з географією. Вони наш регіон постійно називають Євроазією. Усі країни, які входили на, в склад е, дванадцять країн С Р С Р, крім країн Балтії, вони вважали, що це Євроазія. Я хочу сказати, у мене була п'ятірка по географії завдяки вчительці, вона мені дуже так потужно ганяла. Так я можу сказати, Білорусія, Молдова, Україна – це Європа. Ми ніколи, у нас жодного метра азійської території у нас немає. А от Росія на сьогоднішній день – це тридцять три відсотки Європи, а решта території є Європою Азії. Там, де більше, вони туди. Те, що стосується інших країн, там трошечки є ще європейської частини в Казахстані, а решта це азіатська, скажімо так, територія. От в чому питання. Оце помилка наших партнерів, коли вони вважають, що ми єдине, єдиний який простір, який має назву Євроазія. Це який, як свина собака, я не знаю. Дивіться, о, окремо кури, окремо гусі. Не можемо з'єднати їх поруч і говорити, що це єди, єдине ціле. Тому ще раз наголошую, ми є Європа, Білорусія буде і є Європою, от, Молдова – це європейська країна. Оце три країни, які будуть в Євросоюзі.
Дякуємо вам за цю розмову і, зокрема, за вірний екскурс в основи географії. Пане Олексію, ще раз дякуємо. Гарного вечора. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був в марафоні «Єдині новини».